Дорогі глядачі, це відео для мого нового каналу. Підписуйтесь в Twitter, Instagram, ВКонтакті і знайдете, знайдете всю інформацію в ссылці під цим відео. Якщо ви хочете побачити, як кота б'є током, треба, щоб було три тисячі лайків.
Знімайте на камеру, давайте. Ой.
Це я, власник каналу.
Давайте, давайте не Продюсер, я продюсер.
А це Ю. Це продюсер мого каналу. Якщо ви хочете побачити, як б'є кота три тисячі вольт, підписуйтесь на мій Twitter, Instagram, ВКонтакті і лайкайте це відео. Якщо треба номери дівчат, звертайтесь. То є мій продюсер, той номер конфіденційний. І той номер теж конфіденційний. Дзідзьо віддихає. Ви ще довго, бо в мене на iPhone на шістнадцять гігабайт. <laughs> Да?